Всім привіт! Вітаю компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Peugeot дві тисячі вісім. Рік випуску автомобіля дві тисячі двадцятий. Двигун один і два, турбо та механічна коробка передач. Офіційний автомобіль, куплений новим в Україні. Перший та єдиний власник. Обслуговувався теж він на Peugeot. Дуже гарний колір, оранжевий. Значить, по кузову автомобіль повністю цілий. Немає ніяких ні підкрасів, ні сколів не видно, ні царапин. Дуже класний стан кузова. Значить, по комплектації парктроніки спереді, ззаді, оригінальні легкосплавні диски. Значить, камера заднього виду є. Значить, салон автомобіля комбінований текстиль. Плюс, не знаю, шкіра, це чи такий матеріал просто цікавий. Ну, дуже гарно виглядає салон. Спереді, значить, повний електропакет, значить, режими їзди, мультимедіа Peugeot, проекційний, приборка проекційна, дуже цікава така. От, значить, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль. В принципі, комплектація хороша автомобіля. Якщо не топова, то передтопова комплектація. Значить, автомобіль повністю справний, ніяких помилок він не видає. Побачити його можна в місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Запрошуємо вас на тест-драйв. От, придбати його можна як за готівку, так в лізинг, кредит чи в trade-in.